Вони помилялися з самого початку падіння Радянської імперії. Е, у них же теорія така, що Радянська імперія, Радянський Союз колапсував, впав, тому що впали ціни на нафту. Так? Ну, це абсолютний абсурд. Абсолютний абсурд. І вони кажуть, це ми розвалили Радянський Союз, ми зменшили ціни на нафту, ми почали гонку озброєнь у космосі, і Радянський Союз розвалився. Ну, це bullshit, повний, повна деградація інтелекту. Я ще в той час, коли розвалювався Радянський Союз, я був у Сполучених Штатах, дуже багато зустрічався з естеблішментом, з конгресменами і навіть надрукував в Уолл-стріт програмну статтю на половину, половину такої першої полоси. І я там в дев'яносто першому році, це влітку було, спрогнозував, що Радянський Союз має розвалитися в цьому році, в кінці року. Зробив такий прогноз, якщо тільки ви, американці, не дасте Горбачову гроші. Він просив двадцять-тридцять мільярдів. Ба більше, я тоді працював потім заступником голови Нацбанку, поїхав в Бангкок на збори а, Міжнародного валютного фонду і виступив проти того, щоб Міжнародний валютний фонд дав їм гроші. Сказав, що ми, у Кравчука взяв листа, підписав, що ми виходимо із Міжнародного валютного фонду і всі рішення стосовно Радянського Союзу будуть незаконні. Незаконні. І вони проголосували проти кредиту Радянському Союзу на двадцять-тридцять мільярдів. Я сказав, що всі ці гроші підуть на ка ге бе і армію, яка буде душити національно визволені рухи. Так, описав, до речі, це в книжці «Ескалація», раджу прочитати. Та все це було, але американці, ну як діти, не розуміли. Вони собі приписували розвал Радянського Союзу. А насправді Радянський Союз розвалила Україна. Коли ми на референдумі в кінці дев'яносто першого року проголосували за незалежність і вихід із Радянського Союзу. До речі, нагадую всім, за це проголосували і мешканці Донецької області, Луганської області і Республіки Автономної Крим. Всі проголосували за вихід, більшість. Отже, Радянський Союз розвалила Україна.